Нас тут обстрілювали, ви знаєте, як зайців на арені. Оці всі побутові негаразди, як я одній сусідці кажу, яке щастя, що ми говоримо про побутові негаразди, а не про мінометні обстріли, до кого прилетіло, кого поранило і кого вже немає. Це так страшно. Коли ти чуєш цей вибух, отак зжимаєшся на дивані, а де ж він прилетить?
Це було дуже страшно, і кожна людина, видно, хоче жити. Але коли просто вже прийшов час, я їм сказала: стріляйте. Стріляйте. Я не боюсь вас. Може, мені стільки судилося жити.
В районі Синову розбомбили. От тут спарені дома три. В одній 34 роки хлопцю було, вбило. Чи волною, чи чим, мою розбомбило, і слідуючу бабкину в одному домі зо мною теж руїни стоять. І тут же ж по селі, звісно, важко. Не люди, по людях стріляють, що.
Зайшовши у селище, росіяни поселилися у цій школі. Зруйновані та розграбовані класи та купи сміття. Все це після себе тут залишив так званий «руський мір».
У нас вікна всі не цілі. Ви бачите, наскільки школа у нас зараз пошкоджена, але я принципіально завжди заходжу в школу через центральний вхід, де в мене є ключі і там, де повинні заходити діти і директор.
Росіяни грабували жителів селища, тягли усе – каструлі, техніку, автомобілі. Ось це шкільні автобуси, які окупанти вкрали у місцевих жителів.
У дочки, наприклад, у моєї, то скутера забрав, людей, машини позабирали, побили, раком валяються машини. Магазини були пограблені, повиламувано все, двері все повиламували. От. А такої, щоб гуманітарка сильно вони не дуже так, то наші вже ось хорошо підвозять усе, допомагають трошки й матеріалами. А вони ось і асфальт порвали, коротше, не.
Не так, як ми жили. Ще й досі он гусениці валяються з їхніх БМПшок.
А люди ходили і доїли коров, включали генератори, доїли коров, кормили скотину і зберегли господарство. Працювала мельниця, поки було світло. У нас з усієї округи приїжджали за мукою, за олією, за крупами до нас. Було дуже страшно, було страшно, були обходи, вони тримали нас в такому певному тонусі. Приїжджала чи Росгвардія, чи хто там приїжджав, періодично робили обходи по дворам, перевіряли документи, ось ми тут, ви наші. Ну, тобто вони тримали нас в тонусі. Багато людей виїхало. Виїхало в кінці квітня. Багато людей залишилось, тому що не було можливості, в кого які. У мене мама лежача, не було можливості виїхати. Масово почали відбирати машини. Уже навіть коли люди і хотіли б виїхати, вже не було на чому виїхати.
До нас завітали в двір орки і сказали, що нужна помощь. Армії не на чим воювати, надо транспорт. Вони просто в свій акумулятор ставили в машину, взяли на трос і потягли цього «Жигуля». Це було пів першої, а пів п'ятої нам приїжджають люди і кажуть: Петрівна, а ваша машина он там на краю перевернута, четверо вбитих. Наш «Жигуль» пішов в той світ достойно, забравши з собою чотирьох нехороших нелюдів.
Одного разу я отак почула вибух, і десь рядом прилетіло. Я вскакую, думаю, я біжу, буду бігти в підвал. Хоча я практично не бігала, мама. Ну, думаю, ну тут рядишком. Ні, я зачекаю. І цей вибух у мене в дворі, по тій траєкторії, де треба було бігти в підвал.
Прилетіло ось під хату. Ми полягали спати, ми собі там під главною стіною, головна стіна, ми собі поставили три стола, наверх накидали дорожки, потім коври. І ми там, як тільки чули, що вже сильно вибухи, і ми туди ховалися. А я це ще, отут оце зала така, це була моя спальня вже зараз була. Я собі ще так лягла поперек кроваті, думаю, трошки віддихну, а тоді вже піду, якщо що, туди в ту залу. І чуємо так, бах, бах. Ні, я бігом дітей забрала, бо діти теж були там в своїй спальні. Забрала дітей, двоє дітей в мене інваліди. Наташа другої групи, дочка, а внук уже її син першої групи. І цей. І кажу, давайте, діти, бігом під стіл. І вони тільки, це ж ми позалазили під стіл, може там з півчаса посиділи, може і менше. Коли чуємо гух, як ото вроді, воно таке, це як вроді світ валиться. Так було, вдарило сильно. Отак постарався наш сусід Путін, блін. Ой.
Брати, брати наші. Сараї порозбивало, кури зразу вбило на місці, всі 21 курка. Зато кіт такий виріс на м'ясі.
І оце дира, в яку ми шифером просто заклали, через яку вона влітала. Ось. Ось вона стерчить. Крилушки ми вже прибрали, ми тут вже замітали кілька разів. А я в цей час була у залі. Хотіла вибігти, і стовп цього диму, не диму, а будівельного пилу. Це все перекрило дорогу, і я наступила на горючі оті, як вони, куски, не знаю, осколки чи що. До нас прийшли наші колеги, вчителі і сусіди, і вони зібралися. Спочатку вони трошки вирівняли цей каркас і рейками зробили же ж правильну форму даху. Ми просто накрили, щоб не текло, не йшов дощ у хату.
Слава Богу, що прийшли наші солдати, як ми їх зустрічали, як ми плакали, як ми раділи.
8-го ще, справа в тому, що там, де я живу, там жили, склад був окупантів, вони там жили. І стріляли з мінометів, вони прямо там, біля нас. Цей звук і стрибання будинків від їхніх вистрілів, це дуже, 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 дуже важко слухати і дуже страшно. І уявляєте, 9 листопада зранку тихо. І тут 9 числа зранку на нашу вулицю, прямо до мене в двір, заїжджає українська техніка, ну не техніка, а машини, і заходять військові. Ну, це не передать. Я, по-перше, дуже плакала, і перші мої були слова: хлопчики мої, які ви чисті. Вони дійсно проти отого бруду, отого нехороших тих солдатів, чорних, грязних, і наші були такі от рідні. Ми ще його й не розпаковували. Як заховали, запакували. А тепер я їх буду тримати, поки мені школу не зроблять, щоб достойно. Ось наш прапор красивий. Це наше рідне, українське.
Мою три квартири. Все думаєш, де щось загуділо чи заторохтіло, думаєш, нальот уже. І в погрібах жили. От. В погрібах і все зараз, навіть на даний момент, я у зимній кухні із бабушкою живу, бо все розвалене в хаті. І потолки, і кришу підняло було, ні одного вікна немає, желізом позабивали там на тими.
Стараюся до холодів хоч щось небудь зробити.
А це нам дали буржуйку. У нас часто стирає, бо дитина ж інвалід, він не проситься. То нам треба води гарячої багато, то оце дали нам буржуйку, щоб ми топили, гріли воду.
До нас вже найближче село вже є світло, найближче село є газ. Головне, що ми в державі Україна, що ми повернулися, а все інше буде, ми віримо в це.